Кращі новини надходять з ринку автобудівельної промисловості. Після кількох років занепаду три найбільші американські автовиробники Дженерал Моторс, Ford та Chrysler знову стали прибутковими. Компанія Дженерал Моторс покладає надії повернути собі позиції світового лідера завдяки новій моделі Шевроле Вольт. Це перша машина масового виробництва, електродвигун якої можна заряджати від звичайної електророзетки. Скільки коштуватиме Вольт і які особливості цього авто, розповість Зорислав Байдюк.
Ед Лебланк водить Шевроле Імпала з дві тисячі четвертого року. Він мріє, що одного дня поїде на роботу на машині, яку сам збирає – Шевроле Вольт. Ця модель здатна проїхати на одному електрозаряді шістдесят чотири кілометри, що більше ніж достатньо, аби Ед зміг добратися на роботу і додому.
I wouldn't have to put a dime of gas in this ever.
Я б не витрачав жодної копійки на бензин ніколи.
Продавці машин у деяких частинах країни почали приймати замовлення на Вольт. Ціна машини, яку довго тримали в таємниці, виявилась у межах, які прогнозували експерти – сорок одна тисяча доларів. При цьому американцям, які куплять Вольт, уряд поверне з заплачених податків сім з половиною тисяч доларів відповідно до програми позбавлення країни від нафтової залежності. Від гібридної технології Вольт відрізняється тим, що його батарею можна заряджати від звичайної розетки, і машина здатна їхати виключно на електроенергії. Після перших шістдесяти чотирьох кілометрів у разі потреби у дію вступає звичайний бензиновий двигун.
For America, we're getting off of foreign oil.
Ми позбавляємо американців нафтової залежності, та не лише американців, покупця у будь-якій частині світу, і це дуже важливо.
For any customer around the world, they're getting off of oil. So that's a, a big, big part of it.
Однак Вольт не перша електромашина масового виробництва. У дев'яностих роках Дженерал Моторс запустила у виробництво і ві один. Однак через недосконалість технології виготовлення батареї компанія припинила випуск цих електромобілів. Батарея для Вольта втричі легша за ту, яку мав і ві один. У цій лабораторії батарею перевіряють на випадок екстремального водіння, різких зупинок чи поганої погоди. Інженери обіцяють, що батарея матиме довгий термін експлуатації – до десяти років. Однак критики вважають, що ціна на Вольт навіть після урядової допомоги зводить на нівець заощадження на бензині. Певні експерти вказують також на тісний салон, розмір якого зменшений через велику батарею. Але в самій компанії сподіваються, що Вольт забезпечить Дженерал Моторс успішне майбутнє. Сподіваються на це і тисячі працівників джі ем.
Це наш порятунок, який забезпечує нас роботою.
It's our lifesaver. I mean, it keeps us working.
Дженерал Моторс інвестувала понад сімсот мільйонів доларів у Шевроле Вольт. Тут сподіваються повернути вкладені гроші за кілька років. Зорислав Байдюк, Голос Америки.